Відомо, що для відновлення печінки варто заварювати рослину розторопшу. Чи це дійсно так? Чи можна її приймати самостійно, без призначення лікаря? І взагалі, чи можна лікуватись рослинами самостійно, користуючись лише книгами?
Розторопша прийшла до нас із Західної Європи, використовується для лікування печінки, підшлункової залози і обмінних поліартритів. Ми перевірили її дію і засумнівалися. Справа в тому, що далеко краще лікує печінку, підшлункову залозу і стовпчики з примочками кукурузи, і цмин пісковий, і цикорій дикий або культивований, і м'ята перцева, і гравілат міський, і інші лікарські рослини. Як вживають розторопшу? Ну, в переважній більшості вживають одна столова ложка насіння, заливають склянкою води, кип'ятять 10 чи 20 хвилин і вживають по одній столовій ложці 3 рази в день за 30 хвилин до їди. І взагалі вживати лікарські рослини, значить, як в монопрепаратах ми не застосовуємо, тому що завжди один препарат, він діє однобічно, а в поєднання препаратів то діє комплексно і так, як годиться, і приносить позитивний ефект. Ну, чи можна лікуватись по книжках? Значить, книга є лише орієнтиром, а книга є орієнтиром не для недужого, а для лікаря, тому що за нашим законодавством лікар і встановлює діагноз, він лікує, він спостерігає перебіг недуги і бачить ефективність лікування. Треба сказати, що дуже часто у народі кажуть, лікуйтеся і полином гірким, і самолікування, і чистотілом, і тому подібне. Справа в тому, що не лікуйтеся ні в якому разі, тому що, скажімо, у полині гіркому є така дуже отруйна речовина, яка називається туйоном, яка може викликати напади навіть епілепсії. А у чистотілі є понад 11 алкалоїдів, які дуже токсичні для людського організму, і тільки один є, який може позитивно впливати на печінку. Це берберин. Але його ж можна найкраще споживати у плодах барбарису звичайного, листках і квітках, які абсолютно, так би мовити, не токсичні для людського організму. Отже, ми запам'ятаємо, що лікуватися треба у спеціаліста, у лікаря, а тепер у профільного лікаря. Справа в тому, що зараз сучасна медицина має понад 300 відгілкувань значить, різних вузьких спеціалістів. Це дуже небезпечно. Справа в тому, що тепер вже є, вводяться сімейні лікарі, які повинні багато знати. І те, що ми мали і акушер-гінеколог, терапевт, ендокринолог, і педіатр, і інші, і інші лікарі. Отже, в залежності від того, який у вас вік, який профіль недуги ви вважаєте, то і обстежуйтесь у того лікаря, і лікуйтесь у того лікаря.